Зараз ми у Львові у комплексі West Auto Hub, і це зона митного контролю, куди автомобілі прибувають після того, як перетнули кордон. Сюди вони приїжджають для того, щоб митники їх оглянули і остаточно їх розмитнили. Віднедавна у нас працює тут нова система в'їзду і виїзду з цієї зони митного контролю. І, власне, зараз ми розкажемо і покажемо, що треба робити, коли ви вперше сюди приїхали. Отже, спочатку ви просто під'їжджаєте під шлагбаум, де в нас встановлений паркомат. Ви паркуєтесь тут і йдете зі своїми документами до диспетчера в ось це приміщення, яке позаду мене. Диспетчеру ви показуєте всі ті документи, які ви показували і на митному контролі. Після цього диспетчер вам видає талончик, який ви скануєте ось в цьому паркоматі. Тиснете «Сканувати талон», скануєте власне талончик, шлагбаум автоматично підіймається і ви заїжджаєте. У зоні митного контролю ви акуратно паркуєтесь, віддаєте документи своєму митному брокеру і очікуєте, поки машина пройде всі необхідні процедури митного оформлення. Після того, коли вам скажуть, що машина готова, оформлена, ви приходите сюди, забираєте машину і під'їжджаєте до шлагбаума. Стоянка в зоні митного контролю платна, тому для того, щоб виїхати, вам потрібно оплатити ці послуги. Зробити це можна в диспетчерів, куди вам і так потрібно йти, щоб вони перевірили ваші документи. Для оплати у нас є така от стійка, куди ви просто вставляєте ваш талончик, скануєте штрих-код, на екрані бачите суму, яку потрібно оплатити, і зробити це можна як готівкою, так і з допомогою безконтактних технологій, тобто вашого мобільного телефону. Скануєте талончик, шлагбаум автоматично піднімається, і ви прямуєте з свіжорозмитненою машиною в сервісний центр. В чому ж перевага такої системи? Ну, по-перше, це сучасно. По-друге, це зручно і по-третє, це швидко. Тобто ви економите свій час і робите звичні процедури комфортно.